Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава й повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну. Наше майбутнє, щастя і талант завдячуєм тобі, вкраїнський сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, що полягли за нашу Україну. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали свати. Скільки ще гортати сторінки червоними кривавими словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову зберегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Нам додому хочеться, туди, де ми посивіли, де небо вливається в вікна потоками синіми, де посадили дерево і виростили сина, де збудували дім, який без нас відсирів. А дорога наша розквітає мінами, ковила й туман прикривають вирви. Вертаємось гіркими, неговіркими, винними. Нам би мати дім і трохи миру. Нам би постояти, подихати сирістю, витягти знімки з альбомів родинних. Ми додому їдемо, туди, де ми виросли. Нас батьки чекають, могили і стіни. Ми підемо й пішки, хоч би були босими. Як не знайдем дому там, де ми залишили, побудуєм дім понад абрикосами з неба синього і з хмар пишних.
Ти, головне, повертайся додому і врешті знімай запилюжені берці, і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше серед мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, тужать матері і дружать хатами, де пахне ніжністю та корвалолом. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо, себто. Ти, головне, повертайся додому, просто живим повертайся, і все тут.
Спасибі вам, захисники і захисниці України, усім, хто землю рідну боронить. В боргу ми перед вами аж до згину. Хай Матір Божа вас усіх благословить і захистить. За вас щодня я Богові молюся, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його. Щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі, татку щоб сміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв. Згадаю всіх я, ставши на коліна, життя віддав своє хто у бою, за свою матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.